Їм не просто Христа, ми їм проповідували американського Христа. Виявилося, що ми не просто проповідували їм Різдво христоцентричним, а ми проповідували їм Різдво антропоцентричним, таким, як, яким воно сьогодні є. Американці витрачають на подарунки на Різдво сім мільярдів доларів. Уявіть собі, сім мільярдів доларів щороку американців витрачаються на подарунки один одному, не Христу. І цей чоловік почав обдумувати, а як же ж все-таки зрозуміти, де культурний фактор, а де той християнський, місіологічний фактор, який має бути. Коли вони сюди приїхали, друзі, ми побачили багатьох місіонерів, які почали знімати собі трьохповерхові будівлі, їхати на двох автомобілях, мати штат в своєму персоналі. Це не те місіонерство романтичне дев'ятнадцятого століття в джунглях, це вже зовсім інше місіонерство. І наші люди їх не сприйняли. Коли Кеннет Коупленд в дев'яносто четвертому році на телебаченні по одному з центральних каналів говорив про зубну пасту і про те, що в тій пасті, якщо трішки залишилося паста, вам не треба її видавлювати. Викиньте її, купіть нову пасту і таким чином підтримуєте свого виробника. А люди в дев'яносто четвертому році в Україні, вони вже ту пасту так видавили, що там уже повітря не залишилося, не те, що пасти. І тут вони бачать американців, в церкві якого вісімдесят відсотків дуже багатих людей, вісім тисяч багатих людей з десяти тисяч. І, звісно, у них проблема виникає. Що це за американський проповідник, який не знає нашого контексту, проповідує нам такі речі. І ми отримали дуже серйозний резонанс в православному, в католицькому, просто в суспільному вимірі, коли люди говорили, а де ваші, де Івани, де Петри на телебаченні? А чому книги всі ваші підписані Джозефами, Кеннетами, Джойсами? А де ваші імена взагалі на цих книгах? Ви ж американська віра імпортована. Ви ж не самобутні для наших українських традицій. Ви ж не вийшли з цього коріння. І далі, далі, далі пішли висновки. Ігнорування контекстуалізації проявилося в тому, що ми сьогодні дуже мало маємо своїх композиторів, своїх поетів. Подивіться, ми співаємо або старі баптистські пісні, або перекладені англійські. І коли ми ці речі бачимо, ми розуміємо, де нам треба ще рухатися, в чому нам треба посилювати. Отже, все, про що я зараз сказав, це ті передумови, чому місіологічна ситуація склалася сьогодні таким чином. І у вас є стосовно своїх регіонів додати ще масу причин, чому чи ті, чи інші місіологічні парадигми і наша діяльність виявилася на сьогоднішній день у виклиці. Друзі, для того, щоб цю ситуацію поправити, нам треба мудрість від Бога. Її не вичерпати отаким семінаром чи ще чимось. Але я запропоную декілька акцентів просто для нашого роздуму. Я ще раз підкреслюю, всі ці акценти, вони умовні. Вони десь виходять з практики, десь виходять з рефлексії навкруги цієї практики. Але нам треба переосмислити це. Насамперед, нам треба знову повернутися до місіологічної сутності Євангелії, до місіологічної сутності Писання. Я особисто глибоко переконаний, що Писання – це місіологічна книга.
Дехто каже, а як же ж місіологічна книга, якщо в Старому Заповіті ніхто кордони не перетинав? Ми можемо погодитися, що ми не маємо в Старому Заповіті чіткого заклику перетинати кордони. Але подивіться, які категорії використовує Старий Заповіт. Перші одинадцять розділів буття, вони торкаються не просто євреїв, вони торкаються усього світу. Вони торкаються усього творіння. І для нас це дуже і дуже принципово. Потім в дванадцятому розділі Бог обирає Авраама, який долає відразу три кордони. Зауважте, Авраам подолав географічний кордон, Авраам подолав релігійний кордон, Авраам подолав соціальний кордон. Подолання Авраамом трьох відразу кордонів дуже схоже на певну місію. Пізніше я скажу, що слово «місія» походить від латинського слова «мітере», тобто посилати, бути посланими. Авраам відразу перетнув три кордони за наказом Бога. Навіщо Бог обрав Авраама? В Авразі, в Авраамі ми бачимо, як діє Господь. Він обирає одного для того, щоб спасти багатьох. Бог обирає одного для того, щоб спасти багатьох. Це його принцип. Це не значить, що Бог ігнорує іншу частину суспільства. Це не значить, що Бог ігнорує всі народи. Бог обирає одного для того, щоб спасти всіх інших. І в діях Авраама, в тому завіті, який був заключений Авраамом, багато дослідників бачать початки Божої місії. Якщо ми подивимося далі, Бог обрав Ізраїля. Навіщо він його обрав? Згідно Ісход, Вихід, дев'ятнадцятий розділ, Ісая сорок два, Ісая сорок дев'ять, ми бачимо, що за Ізраїлем було закріплено дві цікавих місії. Найперше, Ізраїль мав бути народом священників. І друга місія Ізраїля, Ізраїль мав стати світлом для народів. Ізраїль як народ священників і Ізраїль як світло для народів. Коли Бог обирав Ізраїля, він не ігнорував інші народи. Коли він обрав Ізраїль, він знову керувався оцим принципом вибрати один для благословіння інших. Друзі, щоб зробити цю частину коротше, я хочу сказати, що Ізраїль в більшості місіологічне зіткнення провалив. Замість того, щоб іншим народам проповідувати принципи Яхве, Ізраїль запозичував їхні принципи. Коли вони були в цивілізаційному такому вимірі, на жаль, ми бачимо провальність їхньої місіології. Але зауважте, як цікаво в Старому Заповіті показаний полон. Усі яс-, три яскравих описи полони, полону вони вдалі. Коли Йосип потрапляє в полон, він перетинає декілька кордонів, включаючи цей релігійний кордон, географічний кордон, у певній мірі і соціальний кордон. І ви пам'ятаєте, що полон Йосипа був вдалий з місіологічної точки зору. Єгиптяни дізналися про істинного Бога Яхве. Коли маленька дівчинка потрапила в полон до сиріян, її полон виявився теж місіологічно дуже вдалий.
Тому що та дівчинка привела міждержавні стосунки у дуже новий рівень. Уявіть собі, через маленьку дівчинку сирійський цар та ізраїльський цар, вони починають контактувати. Коли чотири юнаки потрапляють в полон з іншими підлітками, в Вавилонський полон, зауважте, наскільки потужним був їхній вхід. І отут ми робимо цікавий висновок. Ізраїльтяни як нація провалили місію бути народом священиків і світлом для народів. Але коли ізраїльтяни, юдеї, представники народу юдейського потрапляли в полон, отам виходило те, що ми називаємо культура впливової меншості. Знаєте, коли більшість навкруги нас, та більшість перестає бути впливовою. Я зараз два тижні був на Сарненщині, там проводив декілька семінарів, і я дивився на культуру впливової більшості. І в мене виникало питання, чи це впливова більшість, чи це просто більшість. Будь-яка більшість, згідно соціології, вона втрачає свою пасіонарність, вона втрачає свою динаміку. А коли є меншість, і в тої меншості є певна ідея, та, та меншість, вона завжди мобілізує. Можливо, тому Бог обирав декількох, або одного, точніше, для того, щоб спасти всіх. Бо тому, тому що будь-яка релігійна група в історії церкви, яка досягала більшості, та ж сама католицька церква в середньовіччі, подивіться, вона втрачала внутрішній рух, вона втрачала внутрішню мобільність. І ми маємо проблему з цим. Тому, коли ми дивимося на старий заповіт, дуже цікава річ виходить. Коли Ізраїль був як цивілізація, в більшості, місіологічно він не був вдалий. Коли ізраїльтяни потрапляли в полон, вони впливали не тільки на своє духовний стан, а вони ще й змінювали. Пам'ятаєте наказ Навуходоносора, четвертий розділ книги Даниїла? Що всякий, хто буде хулити ім'я Даниїла, Ананії, Місаїла та Азарії, він буде що? Він буде порубаний. У нас цікава річ склалася в церквах. Ви помітили? Ми ім'я Даниїла, ніколи ми Даниїла в церквах не називаємо Даниїлом, е, пробачте, Валтасаром, завжди називаємо Даниїлом. А Ананію, Місаїла та Азарію ми ніколи їх не називаємо їхніми іменами. Хоча в книзі Даниїла вони частіше згадуються з цими іменами. І я недавно проводив це антропонімічне дослідження і зауважив, що Даниїл в перекладі значить «Бог мій суддя». А, а Валтасар означає «Бел хорони царя». Бел – це язичницьке божество. Особливо вони поплюндрували ім'я Місаїл. Це те ж саме, що Михаїл, Михайло. Як на мене, це найкраще ім'я в слов'янському контексті, яке є. Але зауважте, воно має значення, хто подобен Богу, хто, под, хто подобен Всевишньому. І вони його назвали Місах. А ви знаєте, що значить Місах? Він зображає, оце ім'я зображає старе божество зооморфічне. В перекладі значить баран.
Уявіть собі, він був подобний Богу, а став в перекладі баран. Те ж саме відбулося з іменем Ананії і Азарії. Але чомусь в наших церквах ми їх називаємо їхніми новими іменами, хоча богоцентричні їхні імена були змінені на поганські імена. І в цьому суть будь-якої імперії. Коли вона приходить до влади, вона все починає з перейменування, розуміючи, що зміни людини відбуваються ззовні всередину. А насправді Даниїл положив в своєму серці, те, що він поклав, оце єврейське слово «шим», Даниїл положив в своєму серці, воно визначило його сутність всередині, воно визначило успіх його місії. Не так важливо, як їх назвали. Головне, що вони поклали в своєму серці. Це стержень будь-якої місії. Чому наші брати протягом багатьох десятиліть в минулому вони витримали натиск тої системи, яка все перейменовувала? Тому що в своєму серці вони щось інше поклали. Слава Господу за це. Коли ми підходимо до нового заповіту, друзі, ми ясно розуміємо, що Ісус Христос – це продовження Божої місії. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. І ми кажемо про те, що в Ісусі Бог максимально наблизився до людини. Давайте хоч трішки от зрозуміємо цей постулат богословський. В Ісусі Бог максимально наблизився до людини. Згідно Євреїв один, один, два, ми бачимо, що Бог працював в старому заповіті теж. Але коли прийшов Ісус, Він наблизився до людини. І відразу згадується той факт, як один християнин пахав поле, і на полі побачив мурашник, і хотів сказати мурахам, щоб вони втікали звідси, бо тому що поле буде спахуватися. І він зрозумів, що він ні, інакше ніяк не пояснить тим мурахам, щоб вони втікали, якщо він сам не, скажімо, не вомурашиться, не війде в оцей стан. І ви подивіться, Бог говорив через пророків, але, на жаль, та місія не була завжди вдалою стосовно реакції людей. Проблема не в Бозі, проблема в людях. І тоді в Ісусі Бог максимально наблизився до людини. Новий заповіт – це місіологічна книга по змісту, по призначенню і навіть по дизайну. Коли Павло пише свої післання, його післання мають місіонерський характер, направлені місіонерським общинам, які знаходилися в місіологічному зіткненні. Вся Біблія, друзі, вона поєднана ідеєю місії. Місія – це не одна із тем Писання, а це та мета-історія або мета-наратив, як кажуть філософи, яка поєднує все Писання і наповнює Писанням зміст. Мабуть, ви чули слова Августина Аврелія, які в нас перекладають на російській мові так. Новый в ветхом был сокрыт, ветхий в новом был раскрыт. А ну давайте вдумаємося зараз, проснемося. Новый в ветхом был сокрыт, Ветхий в новом был раскрыт. Ідея основна полягає в тому, що новий заповіт був закритий в старому заповіті. І коли ми читаємо деякі думки Ісаїї, ми бачимо євангелистів. Але потім, коли ми дивимося, як цитують в новому заповіті старий заповіт, звичайно, його не цитують не в один в один. Кожен текст треба досліджувати, чому саме його так цитують. Але новий заповіт розкриває справжню сутність старого заповіту. І суть біблійного, біблійної ідеї завітів якраз полягає у викупній місії Ісуса. Ми дивимося на старий заповіт і кажемо, що тема старого заповіту – Ісус гряде або Месія гряде. Тема нового заповіту – Месія прийшов і знову гряде. Я думаю, не треба нікого з нас переконувати в тому, що саме Писання – це є місіологічний маніфест Бога як першого місіонера, направленого стосовно нас. А тепер давайте трішки до радикалізму підемо. Всі ці речі, які ми говорили зараз, вони для нас прийнятні, зрозумілі, і нам тут не треба нікого переконувати в тому, про що ми говорили здебільшого. Коли ми дивимося далі, ми задаємося декількома важливими питаннями. Питання номер один. Чи є церква єдиним Божим представником на землі? Чи, можливо, Бог реалізовує свою місію через інших людей? Друге питання. Чи, ми мож... Чи може людина спастися поза межами церкви, маючи лише стосунки з Христом?
Чи є церква єдиним?
Чи є церква єдиним представником Бога на цій землі? Чи є інші місіонерські організації, через які людина може пізнати Христа? Чи є церква єдиним Божим представником на землі? Зараз ми будемо трішки обговорювати оці питання. Перш ніж ми до них перейдемо, я хотів би, щоб ми один одного правильно розуміли. Декарт одного разу сказав, що коли правильно визначаються поняття, тоді половина справи вже вирішена, і половина спорів відразу припиняється. Так само, як в роботі. Гарний інструмент – це яка частина роботи? п'ятдесят відсотків. Так? Хоча, якщо невігласу дати гарний інструмент, то все рівно, і якщо майстер без гарного інструменту спробує щось зробити, в нього може щось вийти. Але інструментарій дуже важливий. Для науковців цим інструментарієм є поняття. Давайте подумаємо про слово «місія». Слово «місія» латинського походження. Слово «мітере» – це етимологічний початок цього слова, що в перекладі значить посилати або бути післаними. До вісімнадцятого століття в літературі слово «мітере» використовувалося виключно